Так, зараз будемо формувати на зиму гніздо. Подивимося, воно вже скорочене трішки. В чому суть? Це потрібно, щоб скоротити рамки, щоб бджола була на всіх рамках, ну, сиділа не так, як тут от трішки, а повністю на всій рамці на зиму, щоб була. Бачите, і щоб, щоб клубом було. Тому цю рамку ставимо за заставну. Ось так. Так, а цей мед тут отако беремо вилочкою чистий. І вони його перенесуть ось в основне гніздо і будуть зимою їсти.